Яке велике милосердя, Господи Твоє! Я знов проснулася і знову бачу я цей ранок. І щиро так радіє серденько моє, і буду я хвалить Тебе, не перестану. Яким красивим є наш рідний край, ліси і гори, і бурхливі ріки й ниви, наповнений пташиним співом гай. Дивлюсь на це і думаю, яка я є щаслива, що народитись Бог мені дав в Україні. І тут сім'ю, родину й Божу церкву мати. За це Творця я хочу прославляти нині. Від щирої душі Його я хочу величати. Та разом з тим болить, щемить моя душа, бо ворог злий схотів весь край наш сплюндрувати. Тому моя молитва щира лине небеса. За Україну нашу буду я до Господа благати. Я знаю, Господи, що є написано у Твоїм слові, що буде страшно жити в час останній. Жахіття на землі все будуть нові й нові, на брата брат з ненавистю повстане. І будуть війни, і розрухи на землі, страшні посухи, а місцями зливи, а люди будуть безсердечні, злі. І ось це все сьогодні ми вже зустріли. І ворог злий наш край війною захопив. Він хоче, щоб у нього ми були рабами. О, скільки горя й зла уже він наробив. О, скільки діток не побачить тата й мами. А полягло багато скільки молодих вже юнаків, і сльози проливає не одна вже мама. Не стало стільки вже дівчат, батьків і стариків. Для українського народу це жахлива драма. О, Господи, сьогодні я усім так щиро співчуваю, хто від війни великі сльози проливає. В цей час ранковий до Тебе молитву посилаю. Ти захисти наш український край. Тебе благаю. Помилуй, милий Господи, усіх тих матерів, які в печалі страшній нині пробувають, бо у гробах зустріли молодих синів. А скільки ще таких, що де знаходяться, вони не знають. Помилуй тих, які щоночі свист ракети чують, які несуть з собою всім велике зло, бо на шляху своїм усе вони руйнують, і знову ллються сльози, лється кров. Ти припини, мій Господи, усе це беззаконня, і ворога із нашої землі геть прожени. На Україну знов пошли благословіння. Я щиро так тебе благаю, нам усім допоможи.
Допоможи усім нам в вірі устояти, в терпінні дай пройти земний цей шлях, за свого ближнього ніколи дай не забувати. Про це тебе благаю у своїх я молитвах.